Вітаю спільноту фанатиків, особливо грибників. Я знову у селі у батьків. Ну що, підемо перевіримо, чи виросла ще синєножка. Глянемо. Печериць уже немає. Так, якісь такі мілкі грибочки залишились. Це ось чорна корочка пересаджена. О, є, друзі. Дивіться. О, молоденька, гарненька. Ось ця. Дивіться, який гарний екземпляр. Ось це та, що я тоді залишав. Да, вона вже старенька. І ось рядом ще дві. Погляньте, які гарнюнькі. Да? Ось так, друзі. А там, де були печерички, вже їх нема. Але ось якісь висіли теж якісь грибочки, не знаю, що це за гриб. Він такий якийсь. Бачите, який. Не знаю навіть, що це за гриб, кольцями якимись кільцями. Ось так, друзі. Похолодало трішки в нас, ходив на річку, нічого не клює. За грибами цей раз не поїхав. Але синєножки на полі дуже багато, тому при бажанні можна багато назбирати, не було часу. Тому ось так, друзі, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Всім бажаю здоров'я, гарного настрою. Все буде Україна, друзі. Па-па.